Нарізаємо дві цибулини кубиком. Моркву не натираємо, а також ріжемо кубиком. Завдяки цьому солодкий смак моркви буде більш відчутний. Наливаємо рослинну олію. Обжарюємо на середньому вогні моркву 5 хвилин. Далі додаємо цибулю та ще обжарюємо 7 хвилин. Обжарюємо до золотавої скоринки. Нарізаємо м'ясо на шматочки. Я рекомендую брати вам лопатку. Обжарюємо на сильному вогні по 5 хвилин з кожної сторони. Це потрібно для того, щоб створилася скоринка і таким чином м'ясо не було сухим. Промиваємо добре рис та додаємо до нашої суміші. Додаємо ваші улюблені спеції, я додаю просто мівіну. За 10 хвилин до готовності додаємо часник у шкарлупі. Приємного смаку, став лайк та підписуйся на канал. Дякую.